У стародавньому королівстві, де гори торкалися неба, жив юнак на ім'я Дмитро. Він був сином коваля і мріяв про великі пригоди, хоча все своє життя працював у кузні свого батька. Щоранку Дмитро кутався в попіл і піт, куючи мечі й обладунки для лицарів королівства, але мріяв про день, коли сам стане героєм. Одного разу до кузні прийшов таємничий незнайомець. Він був у капюшоні, і з-під нього виднілися тільки його старі, зморшкуваті руки. Незнайомець попросив Дмитра викувати для нього особливий меч, але не простий меч, а такий, що зміг би розрубати будь-яку перешкоду на шляху. Якщо зможеш це зробити, отримаєш можливість знайти ключ до великої таємниці, сказав незнайомець. Дмитро, охоплений цікавістю, погодився. Протягом трьох днів і трьох ночей він працював над мечем, не зупиняючись ні на хвилину. Він виплавив найміцніший метал, загартував його в полум'ї і нарешті завершив свій шедевр. Коли незнайомець повернувся, він подивився на меч і промовив: Молодець, юначе, але меч лише частина випробування. Тепер я покажу тобі шлях до великої таємниці, але ти повинен пройти його сам. Дмитро рушив у подорож, і першим його випробуванням була величезна стіна, яка тягнулась до самісінького неба. Він вихопив свій новий меч і, розмахнувшись, легко розрубав стіну навпіл. Але замість радості на його серці з'явився неспокій. Він усвідомив, що силу потрібно використовувати розумно, і що далі ще, можливо, є якісь небезпеки.
Далі на його шляху з'явився величезний дракон. Дмитро знову хотів вихопити меч, але раптом зупинився і замислився. Він згадав, що дракон, як казали легенди, колись був охоронцем мудрості королівства. Він опустив меч і вирішив поговорити з драконом. Той, здивований таким рішенням, заспокоївся і промовив.
Ти обрав правильний шлях, юначе. Велика таємниця полягає не в силі меча, а в силі серця і розуму.
Дракон відкрив Дмитру справжню таємницю. Справжня сила героя полягає не у зброї, а в здатності приймати мудрі рішення і використовувати свою міць лише тоді, коли це дійсно необхідно. З того дня Дмитро став не лише вправним воїном, а й мудрим радником, якого шанували у всьому королівстві. Справжня сила не в мечі, а в мудрості, з якою ти його використовуєш.